Світло раптово накрило все місто. Час ніби зупинився. Коли сяйво згасло, дах знову був тихим. Гул зник, тінь у небі розчинилася. Поруч стояв тільки той чоловік, але тепер його обличчя стало зовсім іншим, старшим, мудрішим, немов він прожив сотні років за одну секунду. Ти зробила це. Ти повернула рівновагу. Хто ти насправді? Він посміхнувся однією лише половиною губ. Той, хто ти створила, коли загадала бажання знайти те, що змінить життя. Я – відповідь. І з останнім подихом світла він зник так само, як і з'явився. Марта стояла на даху, тримаючи ключ, який щойно перестав світитися. Усе стихло. Здавалося, що світ повернувся до звичайності, але щось всередині неї змінилось. Чоловік, який супроводжував її увесь цей час, більше не з'являвся. Марта зрозуміла – його місія завершена. Та коли вона спустилася до своєї квартири, то помітила, що на столі лежить ще одна записка. Остання. На ній було написано її власним дитячим почерком.